Українські захисники отримали нове підсилення. Десять сучасних систем радіоелектронної боротьби передали для сорок другої окремої механізованої бригади Зе Ес У. Обладнання закупили коштом обласного бюджету в межах програми підтримки військових формувань Прикарпаття.
Це підсилення з обласного бюджету, а саме системи РЕБ. Тут є десять комплектів на загальну суму два мільйони триста тридцять тисяч триста двадцять гривень. Я знаю, що РЕБи є дуже потрібні для наших військових формувань, які створені на території Прикарпаття. Сьогодні ми передаємо для сорок другої окремої механізованої бригади.
Вчергове сьогодні ми передаємо для нашої сорок другої бригади необхідне обладнання для того, щоб зупиняти ребами, зупиняти всі ті засоби, які становлять небезпеку для нас з вами, для наших військовослужбовців. Тому приємно, що за кошти обласного бюджету, за кошти платників податків ми маємо можливість вчергове допомагати нашій бригаді.
Будь-яка допомога в наш час є дуже важливою, тому що ворог старається чим побільше знищити як і живої нашої сили, так само і техніки. А дані засоби будуть допомагати зберігати життя наших військовослужбовців. Вони будуть здійснювати глушіння сигналу, роботи їхніх безпілотних літальних апаратів, перехоплювати керування, не давати їм завершити їхні задумані маневри, нищити нашу техніку, чи логістику, чи особовий склад.